Це треба знати всім, без виключення. Ви навіть не уявляєте, що звичайні гілки вишні можуть стати основою для ароматного корисного чаю, який зміцнює імунітет, очищає організм і допомагає розслабитися після важкого дня. А головне, приготувати його може кожен, навіть не виходячи з дому. Хочете дізнатися, як саме? Залишайтесь до кінця, все зараз розповім. Чай із гілок вишні – це не лише смачний напій, а й справжнє джерело користі для організму. У цьому відео я розповім, як приготувати такий чай, як він має дійсно бути і які він має мати властивості справжні та цілющі. Гілки вишні здавна використовували у народній медицині. Вони багаті на антиоксиданти, вітаміни і мікроелементи, які сприяють зміцненню імунітету та очищенню організму. Такий чай допомагає боротися із запальними процесами, підтримує здоров'я шкіри і навіть сприяє релаксації після важкого дня. Щоб приготувати чай із гілок вишні, вам знадобляться молоді гілочки, які найкраще заготовляти навесні чи влітку. Гілки нарізають на шматочки завдовжки 5-7 см. Добре висушують у тіні, а потім заварюють у гарячій воді. Напій має приємний аромат із легким фруктовими нотками. Готуємо чай із гілок вишні за кроками, дивіться якими. Це не лише ароматний напій, а й можливість відчути зв'язок із природою. Ось детальний рецепт, який допоможе вам створити корисний та смачний чай. Беремо молоді гілочки вишні 5-7 штук. Найкраще підходять гілочки, зібрані навесні, коли дерево ще повне сил після зимової сплячки. Якщо ви збираєте гілки влітку, краще обирати ті, які не старі, без пошкоджень. Чиста вода 1 літр, каструля або чайник для заварювання. Перше. Підготовка гілочок, обрізання і промивання. Наріжте гілочки на шматочки завдовжки 5-10 см. Після цього ретельно промийте їх під проточною водою, щоб змити пил чи можливі різні забруднення. Сушіння. Якщо ви готуєте гілки про запас, дайте їм висохнути. Сушити найкраще в тіні, у добре провітрюваному місці. Зазвичай це займає 7-10 днів. Готові гілки мають бути сухими, але зберігати легкий природний аромат. Заварювання та кип'ятіння. У каструлю налийте літр води та додайте підготовлені гілочки. Доведіть воду до кипіння.
Настоювання. Коли вода закипить, зменшіть вогонь до мінімуму та дайте напою потомитися ще 15-20 хвилин, та гілки віддадуть максимум корисних речовин. Фільтрація. Після того, як чай настоявся, процідіть його через ситечко. Готовий напій має легкий бурштиновий або золотистий відтінок. А тепер подача. Розлийте чай у чашки, додайте мед або лимон за смаком. Це підсилить користь та зробить напій ще смачнішим. Чим корисний такий чай? Перше. Має легкий сечогінний ефект, допомагає виводити токсини. Друге. Покращує обмін речовин. Третє. Завдяки антиоксидантам у складі гілок допомагає зменшити запалення в організмі. Четверте. Має заспокійливий ефект, ідеально підходить для вечірнього чаювання. Як правильно зберігати гілки для чаю? Зберігати сушені гілочки найкраще в паперових пакетах або полотняних мішечках у темному та сухому місці. Вони можуть зберігатися до року, не втрачаючи своїх корисних властивостей. Ну ось і в принципі все. Тепер ви знаєте, як приготувати смачний і корисний чай із гілок вишні. Якщо у вашому саду є вишневі дерева, просто під час зимової обрізки залиште кілька гілочок для чаю. Якщо ви вже маєте сушені гілочки з минулих сезонів, саме час приготувати чай і відчути теплоту літа навіть у холодну пору року. Діліться цим відео з друзями, які люблять натуральні напої, та поділіться цим відео просто з людьми, якими ви не знаєте для їхнього здоров'я, а для більшого поширення цього відео всіх небайдужих. Якщо бажаєте, поставте вподобайку, палець вгору, лайк під відео. На все добре і міцного вам здоров'я!